Привіт, друже, і коли-небудь помічали, що люди, які найбільше говорять про гроші, як правило, мають найбільші труднощі з ними? Існує мало обговорювана істина про багатство, прагнення до нього будь-якою ціною знищує його, але приєднання до нього створює його. Сьогодні я покажу вам, як стародавні принципи Ори можуть революціонізувати ваші стосунки з грошима, перетворюючи хаос на ясність, дефіцит на достаток, а тривогу на справжній спокій. Найкраща частина: вам не обов'язково бути релігійним, щоб застосувати це. Вам просто потрібно бути готовим дивитися на речі по-іншому. Рабин Імон, архітектор підходу під назвою Орі. Перш ніж ви подумаєте, що це чергова релігійна вигадка, дозвольте мені прояснити дещо важливе. Орі – це не релігія. Ора – це операційна система для життя, інструмент, який розв'язує людський хаос понад 3000 років. Уявіть собі набір глибоких психологічних принципів, вкритих мудрістю предків. Коли ви навчитеся і тлумачити, Ора стане детальним планом побудови життя, яке справді працює. Знаю, що дехто з вас може подумати, абі я ледве можу оплачувати свої рахунки. Їм допоможе мені стародавня мудрість. Чи можуть сумніватися, чи це стосується не євреїв? А давайте прямо зараз відповімо на ці питання. По-перше, ці принципи працюють незалежно від вашого поточного фінансового становища, оскільки вони базуються на універсальних законах людської поведінки та способі природного потоку ресурсів, коли вони узгоджуються з ціллю. По-друге, мудрість не має релігії, правда залишається правдою незалежно від того, чи є ви юдеєм, християнином, мусульманином чи цілком світським. Відкриття, яке змінює все про гроші. Орі є поняття під назвою, яке багато хто перекладає як милосердя, але це тлумачення абсолютно неправильне. Походить від кореня, що означає справедливість або праведність, а в практиці це означає, що дарування – це не просто акт доброти, а й справедливості. Природний потік ресурсів у добре налагодженій системі. Подумайте на мить про своє тіло, коли кров вільно циркулює артеріями. Ви здорові, коли є закупорки, виникає хвороба. Гроші працюють точно так само, ін поводиться як енергія, реагуючи на намір і напрямок. Ін тече з метою, створює стабільність і зростання. Коли ви накопичуєте його надмірно, коли тримаєте його в страху або дозволяєте тривозі контролювати вас, ви створюєте блоки. Блокування створює дефіцит, занепокоєння та фінансові проблеми. Чому ті, хто боїться втратити гроші, зазвичай їх втрачають? Чому ті, хто витрачає імпульсивно, врешті-решт залишаються ні з чим? Чому фінансові тривоги створюють ще більше труднощів? Всі ці люди борються проти природного потоку грошей замість того, щоб працювати на його користь. А давайте подивимося на це з психологічної точки зору. Коли ви перебуваєте в режимі дефіциту, ваш мозок захоплений страхом, і подібне тіло бере верх. Раціональне мислення вимикається, і ви приймаєте рішення, засновані на паніці, а не на мудрості. Ви маєте можливості, які вам не підходять. Каже так, коли треба сказати ні. І економите не в тих місцях, і витрачаєте там, де не варто. Все перевертається, бо страх спотворює природний потік. Але коли ви розумієте, що гроші поводяться як жива сила, що вони відображають ваш вибір і наміри, і починають працювати відповідно до ваших моделей, усе змінюється.
І починаєте приймати рішення чітко, а не відчайдушно. Отже, відрізнити реальну можливість від акту відчаю і природно знаєте, коли тримати, а коли витрачати. Ваші стосунки з грошима стають спокійними, а не стресовими, а впливає на все у вашому житті. А шлюб покращується, тому що сварки через гроші зникають. Ваші стосунки з дітьми стають кращими, тому що ви більше не переживаєте через забезпечення, а що робота окупається більше, тому що ви приймаєте рішення мудро, а не безнадійно. Ваше здоров'я покращується, оскільки фінансовий стрес перестає вас поглинати. Але тут більшість людей застрягає. Вони вважають, що духовне вирівнювання означає пасивне ставлення до грошей, очікування, поки достаток впаде з неба, а не так працює. Ора вчить, що благословення приходить через дії, але це має бути правильна дія з правильним наміром у правильний час. Поділюся трьома фундаментальними принципами Ори, які перетворюють фінансовий хаос на узгодження з багатством. Називаю це архітектурою достатку, і вона працює як для тих, хто заробляє 20 тисяч реалів на рік, так і для тих, хто заробляє 2 мільйони. Перший принцип – обмеження створюють благословення, а в івриті є слово, що означає межа. Кожне благословення в Орі має обмеження, Абат благословений, бо має чіткі межі. Лю благословений, тому що він має чіткі межі, а ведь земля обітована була благословена, бо мала визначені кордони, а ще гроші також потребують обмежень, а з них стає хаосом. І витрачаєте все, нічого не відкладаєте, а потім дивитеся, де це поділося, і схвалюєте кожну витрату, кожну можливість, кожне прохання, і в кінцевому підсумку опиняєтеся розсіяними та без ресурсів. Обмеження – це не обмеження, вони є посудиною, яка дозволяє благословенню накопичуватися та зростати, а означає наявність чітких категорій для ваших грошей, витрати, заощадження, пожертвування та інвестиції. Це означає наявність чітко визначених правил щодо витрат. Знайте заздалегідь, що ви приймете, а від чого відмовитеся, а з обмежень енергія ваших грошей розсіюється, і ви закінчуєте ні з чим рухи. Принцип намір спрямовує енергію. Орі все починається з авани, що означає намір. Перш ніж робити будь-яку значущу дію, ви визначаєте свій намір перед молитвою, перед їжею, перед сном. А мір – це те, що перетворює механічну дію на свідоме творіння. Більшість людей мають справу з грошима несвідомо і втрачаєте, не задумуючись, заощаджуєте без мети, працюєте, не розуміючи чому. Тоді ви дивуєтеся, чому ваше фінансове життя здається порожнім і напруженим. Гроші без наміру просто стають числами, що рухаються випадковим чином, але гроші з чітким наміром стають інструментом для побудови життя, якого ви дійсно хочете. А означає, що перед тим, як витрачати, ви зупиняєтесь і запитуєте, що я насправді намагаюся тут створити. Перш ніж прийняти роботу, запитайте себе, чи відповідає це тому, ким я стаю. А перед будь-яким важливим фінансовим рішенням ви пояснюєте свої найглибші наміри. Коли намір спрямовує ваші гроші, вони починають працювати на ваші цілі, а не проти них. Третій принцип вирівнювання приваблює достаток. Ора вчить, що коли ви узгоджуєте свої дії з природними законами, всесвіт підтримує вас. Коли ви працюєте з потоком, а не проти нього, з'являються ресурси.
Коли ви дієте відповідно до своєї автентичної природи, а не намагаєтеся бути кимось іншим, з'являються можливості. Більшість людей намагаються досягти достатку силою волі, вони виснажуються, борються, тиснуть, але закінчуються виснаженням і розчаруванням. Справжній достаток походить не від грубої сили, а від гармонії з природним потоком речі. Коли ти перестаєш чинити опір і починаєш текти, все стає на своє місце можливості, які раніше залишалися непоміченими, і перестанете залучати ситуації, які виснажують вашу енергію, і почнете створювати середовище, яке вас підтримує. Остаток не виникає ні звідки, це природний результат розуму, який відповідає реальності. Ще поширене заперечення, абі я пробував все це раніше, і це не спрацювало. У тому, щоб не спробувати один раз і здатися згодження. Це не подія, це постійний процес, і не навчитися плавати з першої проби і не наростити м'язи за одне тренування. Так само фінансові зміни вимагають постійної практики. Кожне дрібне рішення, яке ви приймаєте, від того, як ви витрачаєте свої гроші, до того, як ви про це думаєте, підсилює або послаблює це узгодження. Якщо це не спрацювало раніше, запитайте себе, ви справді були віддані чи просто експериментували і послідовно застосовували принципи, чи здалися перед першою ж перешкодою. Також ті, хто каже, здається занадто гарним, щоб бути правдою. Чому заковика? А ковика в тому, що підступу немає, що існує. Це внутрішній опір змінам, аж мозок звик працювати в режимі виживання, і все, що загрожує цій моделі, створює дискомфорт. Коли ви починаєте діяти узгоджено, ваша система попередження вмикається небезпечно. Поверніться до того, що відомо, але справжня небезпека полягає не в новому, а в тому, щоб застрягти в циклі, який нікуди не приведе. Давайте поговоримо про різницю між бажанням достатку та готовністю до нього. Багато людей хочуть більше грошей, але не готові їх отримати. Вони не мають ясності щодо того, як ним користуватися. Вони не довіряють своїй здатності керувати цим і в глибині душі вважають, що не заслуговують цього. Остаток вимагає відповідальності. Якщо ви не бажаєте взяти на себе цю відповідальність, всесвіт не змусить вас прийняти і як хтось, хто мріє їздити на розкішному автомобілі, але навіть не знає, як поміняти шину. Перш ніж розганятися, потрібно навчитися водити. Тепер уявіть на мить, що ви вже живете у фінансовому порядку, ким би був ваш розпорядок дня, і прокидаєтеся з відчуттям, що ваші потреби задоволені не через удачу, а тому, що ви так побудували своє життя. Ваші рішення будуть керуватися метою, а не страхом, і б витрачали гроші на речі, які дійсно важливі, а не на те, що відволікає увагу, що полегшує хвилину тривогу. Ваші стосунки стануть легшими, тому що гроші не будуть табу чи джерелом конфліктів, і працювали із задоволенням, а не з обов'язку, тому що використовували б свої природні таланти, а не далека мрія, а результат невеликих щоденних виборів. Кожного разу, коли ви вирішуєте витрачати свідомо, ви тренуєте свій розум для достатку. Кожного разу, коли ви практикуєте подяку, ви звільняєте місце для більшого. Разу, коли ви говорите ні чомусь, що не відповідає вашим цінностям, ви говорите так чомусь кращому. Трансформація не відбувається відразу, вона будується день за днем, Рішення за рішенням робити, якщо ви зазнаєте невдачі, що ви витрачаєте імпульсивно, якщо ви забуваєте визначити свої наміри, якщо ви потрапляєте в стару модель дефіциту, не звинувачуйте себе. Вдача є частиною процесу. Важливо не те, як ти впав, а те, як ти піднявся. Кожна помилка – це можливість навчитися. Кожен рецидив є нагадуванням про те, що ви ще на тренуванні. А то є не досконалість, а послідовність. Згадайте історію про ману. Ізраїльтяни не отримали все разом. Вони отримували його щодня, щоб навчитися довіряти. Подібним чином достаток приходить не як одноразова винагорода, а як постійний потік, який ви навчитеся розпізнавати та отримувати. Коли ви це розумієте, ви перестаєте сприймати гроші як самоціль і починаєте сприймати їх як інструмент для створення життя, яке ви хочете. Секрет не в тому, щоб накопичуватись, а в тому, щоб текти. Мова йде не про контроль, а про довіру. Йдеться не про примус, а про дозвіл. Коли ви дотримуєтеся цих принципів, вам не потрібно боротися за достаток. Він приходить до вас, тому що ви стали відкритим каналом для його отримання. Найпрекрасніше те, що чим більше ти віддаєш, тим більше отримуєш. Їм більше ви довіряєте, тим більше вас підтримують. Їм більше ви узгоджуєте свої дії зі своїми цінностями, тим більше життя відповідає вам гармонійно. Не магія, а природний закон речі. Це доступно кожному, хто бажає займатися. Перед вами з'являються нові можливості, які раніше були непомічені, і почнете працювати на свою користь, відповідно до своїх природних здібностей, замість того, щоб боротися проти них. Справжнє диво не в тому, що Всесвіт забезпечує вас, а в тому, що ви працюєте на повну силу. Ваше завдання на цей тиждень – виберіть один із принципів, якими я поділився сьогодні, і повністю застосовуйте його. Не намагайтеся обійняти всіх трьох одночасно, не намагайтеся змінити все і відразу, і беріть той, який найбільше резонує з вами, і дотримуйтесь його протягом 7 днів. Якщо ви обираєте обмеження, визначте чіткі категорії для кожного долара та дотримуйтеся їх. Якщо ви обираєте намір, встановіть чіткі цілі перед кожним фінансовим рішенням і виконуйте їх. Якщо ви віддаєте перевагу вирівнюванню, вивчіть сферу, де ваше фінансове життя не відображає ваших цінностей, і складіть план із зміни. Секрет у повній реалізації принципу, а не в частковому застосуванні їх усіх. Глибина породжує трансформацію, поверховість породжує плутанину. І беріть один, зануртеся глибше та спостерігайте, що станеться. Пам'ятайте, це не релігійні догми, а закони природи. Вони діють незалежно від того, віриш ти в них чи ні, духовний ти чи світський, чи дотримуєшся якоїсь традиції. Вони працюють, оскільки базуються на тому, як ресурси та людська поведінка взаємодіють у реальному світі. Ваше фінансове життя може бути спокійним, а не напруженим, а ще рішення можуть народжуватися мудрістю, а не страхом, а ще стосунки з грошима можуть стимулювати ваше зростання, а не саботувати його. Але це станеться лише в тому випадку, якщо ви захочете думати інакше, станеться лише якщо ви погодитеся з тим, як насправді працюють гроші, а не з тим, як, на вашу думку, вони повинні працювати. Трансформація починається сьогодні. І коли у вас більше грошей, ні тоді, коли ваша ситуація покращується, ні тоді, коли все ідеально. Сьогодні з тим, що у вас є саме там, де ви є, як зараз. Принципи працюють на будь-якому рівні. І та не лише в тому, що будете ви ними користуватися. Ваша душа – це проект, а ще життя – це будівництво. Алло, мій друже, а ви побудуємо життя, яке задумали для вас.